Привіт! Купили черговий склад. Ось такий він мав вигляд на фотографіях. Було видно багато коробок, якась незрозуміла штука. І також ще можна було звернути увагу на цей апарат. Нічого такого більше видно не було, і вдалося його виграти за $320, плюс комісія і плюс машина, вийшло $510 разом.
Okay, let's go.
Так, я вчора тут був, заїжджав перевірити, що тут і як тут. Такий склад купив. І трошки порився в коробках деяких і забув налаштувати камеру, і ніфіга не видно, що я дивився. Зараз я так коротко покажу, що я вже вчора знайшов. Такий американський прапор замотаний. Так, військовим замотують. Ну, принаймні я бачив, що військовим замотують. Такі, як вони там помирають чи ще щось. Так, я взяв рукавиці сьогодні. Багато, багато тут пилюки. Тут я трошки так порився. Така бітка. Сокс. Це тут місцева команда. Сокс. Так. Штори. Раз, два. Шанель нові. На завтра День Святого Валентина. Подарочок є вже. Повикидали. Такий тут є годинничок. Не знаю, такий на срібло похоже. Це треба шукати. Треба шукати. Ой, повипадало. Тут було ще купа всього. О, от воно. Таке. Щось, не знаю, навряд чи це золото. Ну, треба якось поперевіряти. Кажу, не знаю як. Що тут у нас? О! Шолом Рідл. Хороший, <laughs> я вже знаю. Опа, ще якісь бабки, бабки. Банко де Мексико. Песо, песо, 500 песо. Ой, блін, порвав. Ладно. Прикольно буде в колекцію. Ось, ну там нічого цікавого, магнітики всякі. Якісь Ну, виглядає прикольно. Шолом не затасканий. Щось та й коштує. Доларів 20-30 можна буде продати. Так, але це прикольно. Ці карточки вони збирають всяких різних видів спорту. Тут 150 карточок бейсбольних. Воно ніби запаковане. Прикол в тому, що це 2003 рік. І воно ще запаковане. Так, що тут ще є у нас? Такий наборчик. Такий як новий. Це я собі залишу. А тут є запаковані такі фігури гравців. Теж за 2003 рік ще. А, вже хтось тут відкривав їх. От, блін. Щось якесь. Чи то вже від старості. 2003 рік. Ну, це ще запаковано. Це теж 2003 рік. <clears throat> У 2003-му коштувало 6 доларів. Ну, зараз мало би 26 коштувати хоча б. Касета Lost Boys. Касет 100 років не бачив. Це прикольно. Касета прикольна. Касета. Так, тут щось з церквою всяке. Біблії, ще щось тут. Так, пейджер Motorola. Мабуть, пейджер. Я ніколи не бачив ще пейджерів, але думаю, що це воно. Це недавно Хезбола зривалася від них. Так, BlackBerry. Такі пультики. Така штука є. На касеті. Репери на касеті чи що? Є пульт. Діджеївський старий. Apple батарея. Так, мабуть, колись MacBook якийсь був. Ой, це так. Дивіться. Також пулька вилізла. Це серце якесь. Ну, якась нагорода військова. Одна. Тут ще. Тут має бути, я думаю, інша якась. Ну, тут вкладені такі дві. Це виглядає як десь куплені, а цієї десь немає, не знаю.
Пума. Феррарі. Вони теж не дешеві. Фу. Таке воняє старостю. Якийсь м'яч здоровенний. Може, тут без підписів. Це явно щось не для гри. Пума. Ну, блін, що шмотки не самі погані. О, рукавиця. Вілсон. Це Вілсон не сама дешева фірма, мені здається. Міні Про. Так, любили бейсбол. А це такий великий набір. Аж десь вода попала, трошки поржавіла, але тільки крайне. Ну, це прям набір величезний. Такий свердла, викрутки, головки якісь. Не знаю, чи воно щось коштує. Там, де поржавіло, я думаю, можна підчистити, воно не буде видно. Так, це не знаю, MP3 чи MP4 навіть. Чи MP4 не було. Чи було з екранчиком. Як воно називалося вже. Вже нічого не пам'ятаю. По диски. Xbox. Диски. Якісь журнали. Максим. О, Максим це для дорослих, ні? 2014 рік. Ні, не для дорослих точно. Це ще одні мужики. Так. А ні, може для дорослих. Ну, це вже цікавіше. Ладно.
Так, що у нас тут? Так, знов щось діджеївське. Мабуть. Касетки, касетки. О, це що таке? Nokia. Офігеть, перший раз таку бачу. Це телефон? Чи що це? Ой. Ну да, дзвонить, вкласти трубку. І це виявився такий собі телефон, ігрова приставка з 2000-х. Який вставлялися картридж і можна було грати ігри. Приблизно так воно виглядало. Ой, тут пульт такий непоганий. Щось більш на новіший вже похоже. Прикольно. Думаю, таке хтось цінить. Так, бабині шмотки ці. Ладно. Десь їх, звісно, повикидав. Фу. Чого зразу не повикидати? Для чого його сюди везти? Щоб що? З якою метою? Що хтось ще вдіне колись? Не думаю. Так, що там мені ще одна влізе? Ще одна коробочка влізе. Давайте ж. Цю подивимось. Ой, яка вона важка. Що там таке? Ого. Ого-го. Це що? Ой. <laughs> Офігеть. Прикиньте, це, коротше, пластинки. О, це да. І вона прям повна. Вона прям повна. Так, це дуже прикольно. Це прям дуже прикольно. Так, а що за фігня випала? Не знаю. Йо-моє, воно таке важке. Ладно, хай полежить. Ми його потім на низ поставимо. Так, тут я вчора дивився. Іграшки. Посуда. М'ячик з посудою, ну. Вже не дивуюся, коротше. Що там всяке. Біблія і лівчики разом лежать, то м'ячик з посудою, в принципі, нормально. Тут ще старий комп'ютер. Що там біткоїни якісь є? Так, дуже цікаво, що це.
Пума. Пума. Піджак Пума. Блін, ну а вдруг він дорого коштує. Ладно. Так. Хтось прям фанатом Пума був. <clears throat> Замочок. Колись такі блокнотики продавали з такими замочками. Всякі секретики можна було писати. Philips. Що це таке? Якась карточка стоїть. Якась приставка, типу. Ще одна. Тюнери. О, думаю, як це слово. Якісь тюнери. Старі тюнери. Опа. Що у нас тут? Ох, ё-моё. Free gift. Явно щось. Free не буде золото. Так, ну золотом тут не пахне, мабуть. Так. Якась намальована касета. Що у нас тут? Карточки, карточки. Дофігіща карточок. Блін, ну прям дофігіща. Не знаю, багато з них дорого коштують. Ну, але треба перебирати. Але вони старі, це добре. Так, що у нас тут ще є? Спікер. Антенка виїжджає. Хо-хо. Все як положено. Ох, скільки там касет. А що це таке? Ще трубка. Та ти що? Прикольно, прикольно. Моторола. Якийсь міні-комп'ютер прям.
І тут антенна є. Та ти ж. Блін, ну з антенною це прям дуже. Якісь 90-ті, мені здається. Так, оце мені цікаво, що це таке. А, може, це всякі до касет добавки. Чи до дисків. Може, до дисків. Окей. Офігеть, тут ще щось є, прикиньте. Energy Soda. Третій рік. Офігеть. Так, не вистрілило. Це скільки вже їй років? Аж 20 років. 22. Ой, що це шкіра. Блін, там ліжко на ній лежало трохи вм'ятин, може. Але вроді не подерте. А тепер прикол, дивіться. Тут нічого немає, але це явно не дешеве дерево якесь гарне. Я думаю, ця скриня крісла буде коштувати грошей. Так, прикиньте, це комп'ютер Apple. <laughs> Ну, принаймні, обшивка Apple. Ну, Apple, Apple скрізь Apple. Якийсь, може, один з перших. О, ця штука може коштувати щось. NHL 2000 рік. Якийсь там special постер. Який переможець Стенлі. Це їхній головний турнір, наскільки я знаю. Кодак. Ще є. Ну, до речі, їх ще й зараз використовують, я бачу, купляють. Ой. Ох, ё-моё. О, ну ніфіга собі. PlayStation. Так, все, диски назад треба буде доставати. Сонька. Друга. Ну да, друга. Чи третя. Друга. Прикольно, прикольно. Так, диски, книжки. Вертики.
Це що за пульт такий? Для чого він? Теж для незрячих. Шарп. Старий здоровий телефон факс. Так, що там ще є? Купу дисків бачу. Це що за апаратура така? Якийсь. Ноутбук якийсь є. Так, ну тут прям хламом хламу. Обережно. Так, ноутбук. Щось не хватає. Батареї, мабуть. Toshiba. Windows XP 2000. Фу, щось потекло. Воняє. Прикиньте, он Xbox є. Грязний такий. Так, це ще я не дивився. Ого-го-го. Ну це все. Тепер я не переживаю, що я відбився. Дивись. Один програвач. Другий. Третій і четвертий точно є. Мінімум 4. Навіть якщо вони щось нічого не дорого не коштують. Плюс повний ящик платівок. Так, добре, давайте. Це ми дивились, це ми дивились. Тут пластинки треба не на них поставити. Так, залишилось ще цих два ящика. Вау, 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 вау. Все в пластинках. Ну, давайте так наугад витягну. Блін, ще майже все реп. Думаю, реп люблять тут. Тут і тут пластинки, а тут що у нас? Ага, тут щось. Не золото. Конське.
О, годинничок новий. Іменний. Не знаю. Так. А ще мені в цьому складі попалося безкоштовний юніт. Такий от. Я думаю, що щось є дороге. Цей комодик такий непоганий. Може, собі його ставив. Побачимо. Я думаю, він пустий. По-любому пустий. Не знаю, але виглядає наче нормально. Що на собі в хату забрати. Прикиньте. Заліз сюди. А це для всяких прикрас штука. Так. Тереза. Блін, ну це таке схоже на справжні ці перлини. А от чи це золото? Ну, не знаю. Навряд чи. Блін. Тут щось є. Зараз достану я. Оп, обережно. Так. Ага, 4 болтика. Пусто. Ще якісь буси. Ех. Блін, ну виглядає гарно. Думаю, щось коштує навіть. <clears throat> Коротше, почав ритися в цьому безкоштовно. Дивіться, яка здорова Біблія. Стара. Не знаю, чи стара, але виглядає дуже старо. Вона вже якась новіша. Мосес, це, мабуть, Мойсей. О, не можу знайти якого року, але 20 століття. Мабуть. Ну, така от. Цікаво. Не знаю. Думаю, щось коштує. Виглядає так. А тут Silver Company. І такі штуки. Що це таке?
Це все безплатно віддали. Отакий комод, ну він точно додому піде. В принципі, гарний, там десь чуть-чуть потертості є, ну це таке. А так, що тут ще було? Такий столик. Коротше, столик, там є ножки, він буде високий. Ці високі три крісла є під нього спеціально. Такі маленькі столики. Так, якась лампа, не знаю, працює, не працює. Ну і в принципі все. Це плиточка. Бляха, у мене ще таких є дві у гаражі. Ну ця хоч на нову похожа, а ті то вже страшні. Мішка Теді. І все. Ну, за безкоштовну купу меблів. Я думаю, навіть в такому стані їх можна і продати. Може, щось собі залишимо, щось продамо. І отут треба штуку ще перевірити. Плюс там стара Біблія і плюс срібні якісь штуки. Ну і комод і всяке таке. Ще такі фонтанчики з підсвіткою. Тож він всередині новий запакований. Я думаю, що він дорогий, але може собі треба. Наразі продалася частина пластинок на суму $600 і ще залишилось десь орієнтовно 170-180 пластинок. Є і дорогі, є і дешеві. В середньому плюс-мінус, я думаю, за доларів 5-6 за штуку можна буде продати. Тобто орієнтовно ще можна буде отримати приблизно там 700-800 доларів з них. Крім пластинок, вдалося продати інші товари на загальну суму $600. Тобто разом на даний момент вдалося заробити $1200. Мінус затрати на аукціонну машину, мінус затрати на паковочний матеріал, щоб відправляти поштою пластинки. І в підсумку маємо ось таку суму. А взагалі дуже цікава вийшла історія з даним storage ем. Після того, як я попакував всі речі в машину, до мене підійшла менеджер і сказала, що зі мною би хотів зв'язатися власник цих кладовок. Виявилося, що це один власник і одної і другої кладовки. Я йому зателефонував, і він попросив вернути всі документи і фотографії родини. І додав, що хотів би також повернути всі пластинки, тому що це пам'ять про його брата, який, я так розумію, вже не живий, і він хотів би їх передати в спадок своєму сину. Я йому пояснив, що заплатив за аукціон немалі гроші і хотілося б їх якось відбити. Але наступного дня він запропонував $100 <laughs> за всі пластинки. Ну, я не міг на це погодитись, тому що вони тут були мінімум на $1000, а то, як виявилося, і більше.
Ну і я йому сказав, якщо хоче, я йому фотографії, документи віддам просто так, а пластинки я не можу йому віддати за $100. На що він відповів, якщо я не віддаю йому пластинки, значить і документи з фотографією йому також не потрібні. Ну і після цього ми більше не спілкувалися. На рахунок нагород військових зі мною зв'язався ветеран і запросив мене до себе в музей. І виявилося, що цей ветеран дуже підтримує Україну, і в нього навіть є декілька виділених поличок для речей з війни з України. Дуже багато він донатить, і йому в подарунок відсилають різні патчі і таке всяке. Тому ставте лайки, там підписуйтесь, коментуйте, а вам вон тут ще один бонус в кінці.
I got that good love, little you getting low.